Доброго всім часу, любі українці! З вами Лавра. Давно хотіла записати це відео з приводу петиції. У нас є такий сайт, де є різні петиції на різні теми. Що я роблю? Час від часу я заходжу і голосую за ті петиції, які відгукуються у моїй душі. Ні, я не обираю конкретну петицію, наприклад, там, де мене попросять. Не тільки. Я повністю, прямо з першої сторінки, починаю голосувати за ті петиції, які мені відгукуються, де я вважаю, що це правильно. Ця тема може мене не стосуватися, вона може бути пов'язана з економікою, може пов'язана бути з правом чоловіків, може пов'язана бути з конкретною роботою, темою і так далі. Вона може мене не стосуватися, але я голосую і допомагаю той петиції пройти. Чому? Ну, чому не я? Чому я не допоможу? Я допоможу. Тому я хочу попросити, щоб ви також так діяли. Зараз там дуже багато петицій по темам нашим військовим, які загинули і просять, створюють петиції за нагородження, надання їм нагородження як Герой України посмертно. Що це дає? Це підтримка фінансова. Я просто не знаю, вона буде постійна, ця підтримка фінансова, але це дає можливість рідним, дітям, дружинам мати цю підтримку. Можливо, ще в майбутньому, після закінчення війни, також іще додадуться якісь підтримки від держави, можливості дітям і так далі. Тому, будь ласка, не треба бути жадібними. Відкривайте цей сайт петицій час від часу, ну хоча б там 2 рази на місяць, один раз на місяць. І просто спочатку, з першої сторінки, голосуйте за всі петиції, які вам, ну, які вам до душі. І ще раз наголошую, ці петиції можуть вас ніяк не стосуватися. Наприклад, щось за садівництво України, щось за дерева України, за якесь конкретне місто в Україні, за якусь конкретну особу. Вона може вас не стосуватися, якщо вона живе в іншій області. Але це допоможе людям змінити обставини, ситуацію, можливості в Україні.
Тому допомагайте, підтримуйте одне одного. Один одного ми повинні підтримувати, навіть якщо ми один одного не знаємо. А зараз питання стосовно жіночих родів, народжень, допомоги від держави, збільшення цієї допомоги від держави, фінансової допомоги від держави, підтримки дівчат, які народжують дітей. Обов'язково потрібно це зробити. Обов'язково, любі. Ми дорослі, ми не збираємось народжувати. Є дівчата молоді, які будуть народжувати. Да? Ми повинні всі голосувати, підтримувати наші доньки, наші синов'я. Вони будуть народжувати дітей, планувати сім'ї. Треба допомагати, треба сьогодні підтримувати. Допомоги дівчатам, допомоги до родів, збільшення цієї грошової допомоги. Там є різні питання з приводу молодіжних якихось напрямків. Також будування, підтримка біженців і так далі. За все голосуйте, любі, не будьте трошки, знаєте, як осторонь, не стійте. А те, що треба підтримати всі петиції стосовно нагороди посмертно, зробіть це. Час іде. Там є тільки декілька днів. Розумієте, люди голосують, але за тих, кого знають. Не треба так поступати. Треба підтримувати. Мені не важливо, як звали того хлопця чи ту дівчину. Я підтримую кожну ту петицію. Якщо не бачите, нажимайте на назву, і воно буде відкриватися, і люди там пишуть, який самий, що за людина і так далі. Але мені не важливо ці нагороди, маю на увазі, які кроки робила ця людина. Головне – це захисник України. Тому я обов'язково, обов'язково підтримую цю петицію. І ви робіть так. В моїй групі вас 22 тисячі. Хай буде з них деякі люди, які не з України, або ті, хто просто дивиться, байдужі. Але все ж таки вас достатньо буде, щоб проголосувати. Прошу вас відкрити своє серце не просто, знаєте, там голословно, а ще і підтримуйте це, будь ласка. І всі питання, які можуть там стосуватися медицини, права і так далі. Все, що може змінити в кращу сторону Україну, все, що може допомогти українцю жити в Україні, збільшити якість нашого життя в Україні, ми повинні гуртом відстоювати і підтримувати один одного.
І це не може бути інакше, любі. Не може, тільки так. Тільки так. Дякую вам за те, що послухали. Пока-пока.